Вітаю, Миколаїв. Як завжди, зайшов в садок, нема що сильно показувати, потрібно обробити його, грязний будуть хто на що заглядує, але для тих, хто хоче дізнатися, як доглядати за саджанцями, перший рік посадки, що ми зараз робимо з ось такими півтораметровими нашими саджанцями, ну це наші саджанці. Можливо, покажу, так що огляд буде довгий, буду показувати, можливо, продавців, яких не прийнялося, але думаю, це окремо зробити. Зараз ідемо, дуже поприймалися наші саджанці. Особливо буде важливо для тих, хто купував у нас. Не знаю, в мене всі саджанці, які мої особисті, всі прийнялися. Ось такий абрикос цунамі. Що ми зараз робимо? Ось у нас був такий півтораметровий гарний саджанець, він уже квітнув, він уже ріс. Ми його посадили восени. Беремо секатор, ми, я вже обрізав, як завжди. Спочатку робимо, а потім думаю зняти, щоб для нотатку і, можливо, ж люди, які купили теж. Це в нас абрикос цунамі. Ось такий був чудовий абрикос з таким приростом. Гарний. І ми його зрізаємо. Зрізаємо, обов'язково зріз замащуємо. Ну, у нас арборін, така чудова смазка, яка дуже гарно закриває. Мені подобається, як вона працює. Видавили, трошки, трошки замастили, все. Ми формуємо ось тут чотири пагони, лишаємо для того, щоб сформувати саджанець. Він нам не дасть в цьому році вже абрикос і не потрібно вам в перший рік абрикоски, плоди, які, щоб спробувати. Вам потрібно сформувати гарну кореневу. І ось так у нас лишився оця бумага заразна, ну, бляха-муха. Саме краще, як я казав, у нас, ну, це така крупна сітка. От, самі гарні. Ну, вже попаде, ось є продавці, в яких ми купували, хтось побачив, гарно прижилося. Ось у нас Фардао на одній абрикосі і Фербелія. Чудові саджанці, які поприживалися. Хоча, чесно, я казав, що вони перерослі, і коли я отримував, мені страшно їх було саджати. Ось. Ось самий чудовий захист. Від зайців маємо доступ, обробляємо, все завжди на стовбур попадає розчин, і ми бачимо, що там відбувається. Тому що ось тут ми нічого не можемо побачити. Але відео не про це. Про наш заросший садок і відео про те, як ми формуємо, як ми обрізаємо. Ось приклад. Так само. Персик, персик, чуєте, персик. Персики, абрикоси. Це в нас Наса. Це саджанець теж куплений від Володимира Попова. Але в нас є багато і випадів від Володимира Попова. Ми бачимо, що ми його вже обрізали. Зараз просто видаляємо ось ці зайві. Зайві. Лишаємо поки що чотири пагони. Вони дуже гарно наростуть і будуть рости.
Ось у нас іще абрикос. Щоб вертість теж від Володимира Попова теж прийнявся, гарно росте. І ми видаляємо, знову ж таки лишаємо чотири пагони, лише чотири пагона, все інше ми видаляємо. Хто два, лишайте два. Обрізаємо на висоті п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Ось так бачимо, як вони у нас в різні сторони. Ось зараз ми цю операцію робимо з усіма саджанцями. Всі ось ці, що нам не потрібні, вони не нам, не рослині не потрібно. Все ось це вирізаємо, що нам не потрібно. Нам потрібно сформувати зараз крону, а все зайве ми прибираємо. Ось так прибрали, на верхівці в нас лишилося три-чотири пагони, і будемо з них потім формувати, коли вони вже підуть вегетувати повністю. Це те, що в нас. Я ж кажу, хто купував сливки? Ось приклад. Та, це цунамі, те, що я показував, що ми обрізали. Ось у нас вже абрикос Маякот. Теж наш абрикос. Ну, цей вже більш так сформований. Ми просто його беремо. Ось як вам показати, ось він сформований, вже є пагони першого, другого порядку. Зараз що нам потрібно? Ми просто беремо і вкорочуємо на зовнішню бруньку, дивимось, де зовнішня, щоб верхня була назовні йшли. Все, ось так. Тут усе ми підрізаємо, обрізаємо. Ось так поки що. Потім вони колись прокинуться, що там буде. А нам зараз потрібно, щоб саджанець наш вкорінився гарно і дав прирости, на яких він на слідуючий рік дасть врожай. Є в нас ось такі саджанці, дуже моцні, красиві, які ми рекламували продавця. Ну, як рекламували? Я не рекламував, я купував у нього. Але бачимо, що ну, знизу відбиває. Це не страшно, ми обріжемо на зворотній зріз, але шкода. Шкода, шкода, шкода втраченого часу. Тому що купуєш і пересилка, купуєш великі саджанці, а приходиться ось, бачимо, це від одного продавця всі саджанці кидає тільки знизу. Тут бруньки ніякої не кидає. Так, що ще, ще по сливам показати? Сливи. Де наші сливи? Ми купували сливи, теж є. Ось приклад, я ж кажу, Теж Володимира Попова. Саджанець, що тут у нас? У нас тут Бельмондо зовсім не проснувся, зовсім. Ну і наші сливки. Це наші черешні, минулорічні посадки. Ось так ми обрізали і бачимо, як гарно ось так воно повинно вийти. Ось так воно повинно вийти. Сформуватися так само у нас персики, абрикоси. Ось така формовка повинна у вас вийти. Тоді буде все гарно закладатись. Ось молодий приріст, бо саджанець, який минулого році посадили, ми його обрізали, щоб отримати ось таке. Лишили три пагони і буде зростати. Сливки, які повимерзали, теж ми обрізаємо. Все ми обрізаємо на зворотній ріст, на верхівки, на пагони. Я вам скажу, по моїх саджанцях випадів дуже мало, ну тому що вони, е, ті, що в мене я саджав. Ті, хто, хто купив, ну цікаво, кого прийнялось, не при... але зробіть обов'язково цю операцію. Лишіть лише два-три пагони на верхівки, все інше обламайте. Дайте йому вкорінитися, обріжте. Ось те, що я казав, захисна сітка. Ось це саме краще. Ми бачимо, ми контролюємо. Ну, звісно, ще є утеплювач труб, який повністю закриває, але мені не подобається, що я не контролюю. Мені ось це подобається, в кожного своє. Що я контролюю повністю стовбур. І зайці його не пошкодять. І я бачу, що там відбувається. Це наші Анжеліно, сливки, які, які в цьому році ми так і не спробуємо. Але теж потрібно всі оці порослі лишні прибрати, де відгалуження від гілок іде, все це вичищати потрібно. Отут, ось тут, де розгалудження, тут потрібно завжди бути, бути чисто. Ніякого нічого, тому що воно загущається, не продувається і потім буде Бог зна що. Все, тримаємось, працюємо, не дивлячись на погоду, ні на що. Наш ось червонолисний Медведівський, наш саджанець гарно. Теж ми зараз його обломаємо, проведемо зелені операції. Це все буде виломуватись, залишатися ось тут на зовнішню бруньку, на один пагін. І все. Тримаємось, дякую за увагу. Не забувайте підписатись, прокоментувати. Даємо поради і допомагаємо один одному. Все, тримаємось.